Дорогі друзі, кафедрали мої Прикарпатського університету, краєзнавці Прикарпаття, щиро вітаю вас з третіми е, Грабовецькими читаннями і е, бажаю всього найкращого. В непрості часи ми зараз проживаємо, і е, онлайн-конференції, вони, мабуть, набагато складніше проходять, ніж е, конференції, коли ми бачимо е, вічі, дивимося один одному і розуміємо ситуацію, на яку ми зібралися. Мені дуже приємно відкрити цю конференцію, привітати вас, тому що багато років спілкувався із Володимиром Васильовичем і на кафедрі, і на спецрадах Прикарпатського університету, чув його розуміння краєзнавчої роботи, історичної роботи, історіографічної роботи, бачив його ті, ту працю, яку неймовірно велику працю, яку він провів за своє життя. Майже сімдесят років педагогічної роботи, півтори тисячі публікацій історіографічного краєзнавчого спрямування, більше ста монографій книг, які опублікував він, і крім цього величезна музейницька робота, величезна робота виховна і з студентами. Дуже добре, що Прикарпатська університетна спілка, обласна спілка краєзнавців проводять, постійно проводять читання. І я хотів би передати велике вітання і студентам Прикарпатського університету, і краєзнавцям обласної організації за те, що ви цю роботу, вона у вас традиційна, вона у вас дуже серйозна, вона дуже послідовна, вона глибока. В зв'язку з цим і ці читання, вони потрібні для того, щоб розширити коло розуміння такої постаті великого академіка Прикарпаття Володимира Васильовича Грабовецького. Вам бажаю всім наснаги, здоров'я, бажаю міцного здоров'я, щоб ми вийшли із критичної ситуації і могли бистріше або на весну вже проводити конференції відкрито, в великих залах, де ми могли б обговорити цілий ряд проблем, які в нас сьогодні є. Бажаю здоров'я, всіх благ, всього найкращого.